Коли ви перестали бути наївною дитиною? Коли мій дідусь-алкоголік запитав мою сестру під час різдвяної вечері, чи вона добре вимила кицю, коли приймала душ. Я був у початковій школі. Це був не єдиний раз, коли він говорив жахливо неприйнятні речі сексуального характеру нам, дітям. Коли мені було 7, мій дядько намагався скинути мою маму з балкона третього поверху. Це бачили також мої обидва рідні брати та двоюрідний. Вони посварилися через якусь дурницю. Наступного дня мою маму заарештували за те, що вона проїхала на автомобілі повз охорону до закритого комплексу, де жив мій батько, зі мною в машині. Після тих 2 днів я вже ніколи не був таким, як раніше. Мені було 10. Моя маленька сестричка раптово померла, і я прокинувся від крику батьків. Я бачив, як мій тато плаче. Раніше я думав, що він скеля і не може плакати. Я пам'ятаю, як тримав свою сестричку перед приїздом коронера. Тоді я зрозумів, що в житті немає жодних гарантій і що ти можеш втратити того, кого любиш в будь-яку мить. У мене розвинулась тривожність, нездорове бажання захистити близьких. Я став забобонним, вірив, що одна помилка може стати причиною смерті всіх моїх близьких. Я борюся з цим щодня. На жаль, це був лише початок кінця мого дитинства. Коли мені було 8, я йшла зі своєю найкращою подругою сільською дорогою. Вона про щось замислилась і ступила перед лісовозом, який проїжджав повз. Дивом вона вижила, але втратила одну ногу, частина тіла від грудей донизу паралізована. Також залишились серйозні когнітивні порушення. До цього моменту мій світ у нашому маленькому гірському містечку був досить ідилічним. Я досі пам'ятаю все з точністю до наносекунд. Мого брата, молодшого на 2 роки, часто бив старший хлопець, коли він повертався додому зі школи. Він був у 5 класі, а я у 7. Ми часто переїжджали з міста в місто через батькову роботу, тому завжди ставали об'єктами глузувань, кепкувань, іноді отримували добрячого прочухана. Моя мати наполягала, щоб ми не відбивалися, тому ми просто мовчки терпіли все, що випало на нашу нелегку долю. Ми були дуже пасивні і підставляли другу щоку. Одного разу я прийшов додому і побачив, що мій брат сильно плаче. Я поцікавився, що трапилось. Він показав мені синці та розбиту губу, наслідки зустрічі з хуліганом. Мама раніше зустрічалася з директором школи і навіть розмовляла з мамою дитини, але нічого не змінилося. Цей чувак регулярно бив брата, але в той день я дуже розлютився. Наступного дня я вийшов зі школи раніше і вирішив зачекати братового кривдника за будівлею. Коли він повернув за ріг, я схопив його так сильно, як міг, і вдарив об стіну. Сказав йому, зціпивши зуби, щоб він ніколи більше не наближався до мого брата, і що тепер він відповідатиме за те, щоб ніхто його не ображав, а якщо не впорається, я повернуся. З тих пір більше ніхто ніколи не торкався брата. В той день я навчився постояти за себе. Ніколи не розповідав ні матері, ні братові про те, що сталося. Боявся потрапити у халепу.
Мені було 6 років, і серед ночі поліцейський ніс мене до карети швидкої допомоги. Пам'ятаю, я сперечалась із офіцером, що я велика дівчинка і можу ходити сама. Моя мати була психічно хвора і вирішила покінчити життя самогубством, але не могла залишити дітей, тому нагодувала спершу своїми таблетками нас. На щастя, батько майже одразу дізнався, і ми не постраждали. Батькові довелося боротися з державою за опіку над нами. Він змушений був відправити нас до іншого штату на деякий час, щоб ми не потрапили до прийомної сім'ї. Згодом йому знову довелося відвоювати право опіки в суді. Коли маму виписали з лікарні, і вона звернулась до суду для поновлення своїх батьківських прав. Ці судові витрати завели нас у злидні. Хоча батько пояснював нам, що це не вияв браку любові з боку нашої матері, а радше її надмірна любов. Я зрозуміла у тому віці, що діти часто бувають безпорадними уламками кораблів у вирі бурхливого дорослого світу. Моя мама померла від раку, коли мені було 3 роки. Мій батько весь час працював, щоб не бракувало грошей, тому я почувався трохи знехтуваним. Він дозволяв мені робити все, що захочу, але не розумів, що інколи все, що мені потрібно, це щоб він проводив зі мною трохи часу. А потім він одружився на монстрі, який чинив психологічне насилля. Цей монстр привів із собою своїх 4 дочок, які були її точними копіями. 5 років я прожив у власному домі, не почуваючись в безпеці. Це непогано мене загартувало. Дійшло до того, що я 2 роки спав з дідовим поліцейським кийком із червоного дерева та сокирою під ліжком. На щастя, як тільки вона спробувала застосувати до батька психологічні маніпуляції, які тестувала на мені, він швидко зрозумів, що до чого. Розпитав мене про все і витягнув нас з того серпентарію. Я не затаїв на нього особливої образи, тому що він справді старався з усіх сил. Це показало мені, що всі мають право на помилку, та іноді одна сніжинка може спричинити цілу лавину. Набожний учитель сказав мені, що Ісус помер, і це особисто моя провина. Він використав нашу релігію, щоб покарати мене за те, що я нечемно поводився в дитинстві. У той момент я зрозумів, що дорослі здатні на дуже жорстокі вчинки з відносно дріб'язкових причин. Коли мені було 4 роки, я жила на фермі зі своїми рідними та зведеними братами і сестрами, відчимом і мамою-алкоголічкою. Над нами всіма постійно знущалися та жорстоко з нами поводились. З наслідками такого виховання я досі борюсь, хоча давно вже виросла. Щоб хоч якось уникнути знущань, я часто втікала з дому та сиділа в загоні з коровами. Я подружилася з однією корівкою, яку назвала Джорджем. На жаль, моїй сім'ї стало відомо про цього доброго маленького товариша. Я розповідала Джорджу про свої мрії стати балериною і мати власну коров'ячу ферму, де я могла б гратися з коровами цілий день. Одного разу до нас прийшов незнайомий чоловік, і мій відчим вивів Джорджа з загону. Моя мама сказала мені та іншим дітям піти на батут. Ми так і зробили.
Я почула гучний постріл. Минуло трохи часу, і до батуту підійшла мама із закривавленими руками та гігантським серцем. Вона кинула його на батут і змусила нас грати з ним. Усе це супроводжувала словами на кшталт: «Джордж любить вас усім серцем». Заохочувала братів і сестер кинути серце мені. Я не могла вилізти з батута і змушена була дивитись на серце свого друга, поки мама сміялась. Після цього мене тижнями змушували їсти м'ясо Джорджа. Мені досі соромно розповідати цю історію, бо я вважаю себе чудовиськом, знаючи, що з'їла свого друга. Коли мені було 5 чи 6 років, я дружив з хлопчиком, що жив по сусідству. У нього був молодший, розумово неповносправний брат. Ми з другом часто грались, і завжди потрібно було стежити за тим, щоб хвіртка була правильно зачинена, бо брат міг втекти. Одного разу хвіртка не була замкнена як слід, не з нашої вини. Молодший брат вийшов, пішов до річки неподалік і втопився. У глибині душі я знав, що це не моя провина, але я був ще дитиною і постійно звинувачував себе у тому, що сталося. Я багато разів бачив той злощасний паркан і торкався його. Що якщо я якось пошкодив його і убив цього хлопчика? Зайве казати, що того дня я втратив частину дитинства. Зараз я чудово розумію, що це не моя провина. З боку його батьків було фатальною помилкою покладатись на той невеликий парканчик. Лише він стояв між бідолахою та майже вірною смертю поза домом. Окрім того, він вже тікав у минулому. Його знаходили посеред дороги або біля тієї самої річки. Пізніше моя мати зізналась, що у його батьків теж були певні психічні проблеми. Незабаром після його смерті вони переїхали, і я більше ніколи їх не бачив. Коли моя колишня дівчина з коледжу завагітніла, на той момент я не хотів бути батьком, і мій колишній найкращий друг вирішив затіяти сварку з нею, а потім сильно вдарив кулаком прямо в живіт, що згодом спричинило викидень. Я намагався бути поруч із нею, але вона не хотіла мати зі мною нічого спільного після цього. Коли мій тато викрав мене і мою сестру. Юридично це було викрадення, тому що він був позбавлений батьківських прав, але ми застрягли з ним майже на 3 місяці. Він промив мізки моїй молодшій сестрі, щоб вона боялась нашої мами, знущався над 4 синами своєї дівчини. Закінчилося тим, що мені вивихнули руку і я напісяв у штани на задньому сидінні поліцейської машини. Моя мати страждала від параноїдальної шизофренії. Спочатку вона була просто неприємною та злою жінкою, я завжди її боявся. Але з часом їй ставало все гірше. Коли я навчався в середніх класах, вона вже витворювала різне шизоподібне лайно. Як от сперечалась з неіснуючими людьми, голосно реготала ні з чого. Думала, що хтось переслідує нас у машині, істерично кричала тощо. Одного разу вона погрожувала мені ножем, кричачи, щоб я ішов робити домашнє завдання. Я не хотів повертатись додому після уроків. Зазвичай або гуляв містом, або ходив до міської бібліотеки. Іноді вона заходила туди сердита, що я не прийшов додому одразу, і витягувала мене за шкабарки. Коли ми поверталися, верещала на мене за те, що не пішов додому. Це переходило у образливі вигуки про те, яка я жахлива дитина і що моє життя завжди буде пеклом і лайном.
Згодом дійшло до того, що вона жила у своєму вигаданому світі і майже не спілкувалась з нами, не враховуючи її постійних погроз вбивством, якщо хтось із нас не мив миску після пластівців. Органи опіки рознюхали нашу ситуацію і, зрештою, витягнули нас звідти. Коли це сталося, я був у 7 класі. Очевидно, вчителі, які навчали мене того року, забили тривогу, тому що мої оцінки пробили дно, і я перетворився з тихої дитини на агресивну та грубу. Я майже не приймав душ, не їв і замкнувся в собі. У мене розлад аутистичного спектру, в той час він почав проявлятись ще більше. Я почувався беззахисним, почав боятись вчителів. Якщо на 5 хвилин запізнювався на перший урок, просто йшов сидіти в туалеті, тому що мені набридло, коли мене лають і кричать. Я просто не хотів, щоб мене бачили. Після того, як я покинув ту діру, моє дитинство не стало кращим. У старшому віці я ще більше втратив віру в людство, з інших причин. Але основною причиною руйнування мого дитинства таки залишилась моя мати. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, коли ви перестали бути дитиною. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!